Volkswagen Caddy. Автомобіль свіжо пригнаний, дві тисячі двадцятого року випуску, два нуль дизель. Номер телефону, автомобіль весь в рідній фарбі, повністю обслужений. Ціна вісімнадцять сімсот плюс присутній торг. Так, автомобіль на ось таких дисках. Покажу зараз салон. Так, є в нас склопідйомники, мультируль, сто шістдесят п'ять тисяч підтверджуючого пробігу, п'ятиступінчаста коробка передач, є в нас навігація, клімат-контроль. Е, так, в ось такому стані в нас сидіння, дуже охайний збережений салон в даному кадіку. Так, позаду ось такий вигляд має. Так, кого зацікавив даний кадік, хочу більш детальнішу інформацію, телефонуйте, продавець все детальніше по телефону розкаже. двадцятий рік, два нуль дизель, вісімнадцять сімсот плюс торг. Citroen C п'ять. Автомобіль на самій максимальній комплектації в дуже хорошому стані. дві тисячі тринадцятого року випуску, два нуль дизель. Номер телефону можете бачити на екрані. Ціна одинадцять двісті плюс присутній торг, двісті сорок тисяч рідного пробігу. Так, є ще одна пара коліс на дисках, гідропідвіска. По салону передні задні склопідйомники, пам'ять сидінь, підігрів сидінь, масаж сидінь, комбінований салон, мультируль, коробка в нас робот, клімат-контроль, навігація. Ось в такому стані салон, досить охайно збережений салон в даному Citroen. Так, є чотири режими підвіски, автомобіль зараз лише на другому і виглядає досить високо. Позаду є парктроніки. Також є ось такі шторки на вікнах. Кого зацікавив даний Citroen, телефонуйте, вже все детальніше по телефону продавець розкаже. Шкода Октавія, автомобіль свіжо пригнаний і повністю розмитнений. Вже зроблений сертифікат. Автомобіль двохтисячного року випуску, один і шість бензин. Номер телефону. Ціна чотири сімсот плюс присутній торг. Так, зараз покажу салон. Передні задні склопідйомники, п'ятиступінчаста коробка передач, є в нас кондиціонер, підігрів сидінь, сто тридцять дев'ять тисяч на приборці. Також є в нас люк і сидіння дуже охайні і збережені в даній Октаві. Так, позаду ось такий вигляд має. Кого зацікавила дана Шкода, хоче більш детальнішу інформацію, телефонуйте. Вже все продавець по телефону розкаже. Нагадую, двохтисячний рік, один і шість бензин, свіжо пригнаний автомобіль. Номер, ціна чотири сімсот плюс торг.
Kia Sportage, автомобіль кінець вісімнадцятого року випуску, один і шість бензин. Номер телефону, ціна дев'ятнадцять тисяч плюс торг. Є сервісна книжка, автомобіль був куплений в Україні в салоні. Е, так, є два ключа на ось таких дисках автомобіль. Е, так, е, по салону передні, задні склопідйомники, мультируль. Е, так, ще місцями навіть є е, заводська плівка е, на світильниках, на моніторі. Так, власник ще не знімав. Шестиступінчата коробка передач, є у нас підігрів сидінь, підігрів керма. Е, так, шістдесят дві тисячі на приборці. Ось такий стан салону у нас. Позаду є камера виду заднього. І ось такий вигляд. <clears throat> Кого зацікавила дана Kia, телефонуйте, все детальніше по телефону. Volkswagen Tiguan. Автомобіль кінець дві тисячі шістнадцятого року випуску, два нуль бензин. Номер телефону, автомобіль перегнаний з Канади і в дуже хорошому стані. Так, автомобіль на ось таких дисках, покажу зараз салон. Так, передні, задні склопідйомники, шкіряний салон, мультируль, сто двадцять п'ять тисяч кілометрів на приборці. Нагадую, коробка автомат. Є у нас підігрів сидінь, клімат-контроль, ось така навігація, також є панорама. Сидіння просто в ідеальному стані. Так, позаду автомобіль ось такий вигляд має. Кого зацікавив даний Tiguan і хоче більш детальніше інформації, телефонуйте, продавець все детальніше по телефону розкаже. Нагадую, автомобіль кінець шістнадцятого року, два нуль бензин. Номер телефону, ціна п'ятнадцять п'ятсот на віддачу вже. Audi e-tron, автомобіль дев'ятнадцятого року на дев'яносто п'ять кіловат, номер телефону, ціна двадцять шість п'ятсот плюс присутній торг. Так, автомобіль свіжо пригнаний, нагадую, безключовий доступ, комбінований салон, чорна стеля, автомобіль на сислайні, дуже багато різних датчиків, ось таких два моніторчика, сто п'ятдесят дев'ять тисяч на приборці. Так, позаду. Так, позаду ось такий вигляд має салон, дуже багато місця позаду для пасажирів. Так, є у нас передні, задні партроніки. І ось такий багажник, з електричний багажник, який можна відкрити і закрити з кнопки.
Так, кого зацікавив даний e-tron і хоче більш детальніше інформації, телефонуйте до продавця, він же все детальніше по телефону розкаже. Нагадую, дев'ятнадцятого року автомобіль. Е, номер, номер для зв'язку, ціна двадцять шість п'ятсот плюс торг. Volkswagen Jetta, автомобіль вісімдесят сьомого року випуску, один і вісім бензин. Е, так, номер телефону, ціна тисяча доларів. Шкода Octavia, автомобіль дві тисячі восьмого року випуску, один і шість газ бензин. Номер телефону, ціна шість сто плюс присутній торг. Е, так, передні, задні склопідйомники, е, п'ятиступінчаста коробка передач, є кондиціонер. І ось в такому стані у нас сидіння. Так, позаду є партроніки. Кого зацікавила дана Octavia, телефонуйте, продавець детальніше розкаже. Нагадую, восьмий рік, один і шість газ бензин. Номер для зв'язку з продавцем. Ціна шість сто плюс торг. Nissan Qashqai, автомобіль дві тисячі восьмого року випуску, один і п'ять дизель. Номер телефону, ціна сім шістсот п'ятдесят плюс торг. Далі Range Rover Evoque, автомобіль п'ятнадцятого року, два і нуль бензин. Номер телефону, ціна вісімнадцять сімсот. Далі у нас свіжопригнана Шкода Octavia. Автомобіль дві тисячі першого року випуску, один і шість бензин. Автомобіль повністю розмитнений, все поміняно. Номер телефону, ціна чотири вісімсот плюс присутній торг. Так, є два ключа, автомобіль на ось таких дисках. Так, передні склопідйомники, п'ятиступінчата коробка передач, штатна магнітола, кондиціонер, сто сімдесят вісім тисяч на приборці. Ось в такому стані на сидіння, досить охайні, збережений салон в даній Октаві. Так, позаду ось такий вигляд, досить об'ємний багажник. Так, є запаска. Так, все охайно, збережено. Так, кого зацікавила дана Октавія, хоче більш детальнішу інформацію, телефонуйте, продавець все детальніше по телефону вже розкаже. Нагадую, <clears throat> дві тисячі першого року, один і шість бензин, номер для зв'язку, автомобіль свіжопригнаний, чотири вісімсот.
Е, Шкода Фабія дві тисячі тринадцятого року, один і шість бензин, чотири тисячі шістсот, без номера. Е, Далі у нас е, Volkswagen Golf, автомобіль дві тисячі четвертого року випуску, один і шість бензин, номер телефону, ціна чотири тисячі чотириста е, плюс торг. Покажу зараз салон. <clears throat> Е, Так, передні, задні склопідйомники, е, шестиступінчата коробка передач, є в нас кондиціонер, ось так- ось така мультимедіа. І ось в такому стані в нас сидіння в даному гольфі. Так, позаду ось такий вигляд гольф має. Е, Кого зацікавив, телефонуйте, вже все детальніше по телефону продавець розкаже. Так, е, нагадую, дві тисячі четвертого року випуску, один і шість бензин, номер, ціна чотири тисячі чотириста плюс торг. Далі е, Volkswagen Transporter дві тисячі першого року, один і дев'ять турбодизель, п'ять тисяч сімсот п'ятдесят. Далі е, Ford Kuga дванадцятого року, два нуль дизель, номер телефону дев'ять тисяч вісімсот плюс торг. А, так, Hyundai Elantra дві тисячі п'ятого року, один і шість газ бензин, номер три тисячі чотириста дев'яносто дев'ять. Шкода Фабія дві тисячі другого року, один і дев'ять дизель, три тисячі вісімсот. Е, Далі у нас Toyota Camry дванадцятого року, два і п'ять бензин. Номер телефону вказано, автомобіль в рівному стані, десять тисяч п'ятсот. Ford Mondeo дві тисячі першого року, один і вісім газ бензин, три тисячі чотириста. Subaru Legacy двадцять другого року випуску, два і п'ять бензин, вісімнадцять тисяч п'ятсот вісімдесят плюс присутній торг, автомобіль на шкірі. Е, Lexus дві тисячі одинадцятого року випуску, три і п'ять бензин, двадцять одна тисяча п'ятсот. Fiat десятий рік, е, один і чотири мотор, номер телефону п'ять тисяч вісімсот. Далі в нас Dodge, дванадцятий рік, е, два і чотири газ бензин, вісім тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Opel Astra, автомобіль свіжо пригнаний, дві тисячі сьомий рік, один і шість бензин, п'ять тисяч триста.
Е, Volkswagen Golf двохтисячного року, один і шість бензин, чотири тисячі триста п'ятдесят. Е, Шкода Octavia дві тисячі восьмий рік, один і шість газ бензин, Е, номер телефону е, шість тисяч чотириста. Далі в нас е, е, Passat тринадцятий рік, два нуль дизель. На автоматі, номер телефону вісім дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Е, Nissan Qashqai, автомобіль кінець дві тисячі восьмого року випуску, один і п'ять дизель. Номер телефону, ціна вісім тисяч двісті плюс присутній торг, чотири з половиною літри на е, сто е, розхід. Е, Так, на жаль, автомобіль закритий, шестиступенчата коробка передач на досить хорошій комплектації даний Qashqai. Е, Honda е, дванадцятого року, номер телефону один і чотири гібрид на автоматі вісім тисяч дев'ятсот п'ятдесят. Е, Далі у нас Golf дві тисячі сьомого року, один і шість бензин. Так, далі у нас Touran, кінець дві тисячі сьомого року. Вся детальніша інформація і номер телефону. Так, далі у нас Renault Grand Scenic, автомобіль свіжопригнаний з Франції на досить хорошій комплектації, чотирнадцятого року, один і шість дизель. Е, так, я думаю, номер телефону для всіх автомобілів однаковий.
Сценік добра машина.
І ціна десять тисяч дев'ятсот. Так, Scenic хороша машина. Е, так, Mazda е, C X п'ять чотирнадцятого року, також свіжопригнана, два і два дизель, номер телефону. І продавець має ще декілька автомобілів на продажі. B M W е, тройка дві тисячі одинадцятого року випуску з дизельним мотором. Номер телефону, ціна вісім тисяч сімсот плюс торг. Е, Далі у нас е, Jeep Compass, вісімнадцятий рік, е, два і чотири бензин, сімнадцять тисяч п'ятсот. Toyota Camry дві тисячі восьмого року випуску, один і шість бен-, газ бензин, номер телефону. Е, Toyota Corolla. Вибачаюсь. Е, так, ціна договірна. Е, далі в нас е, Octavia дві тисячі шостий рік, номер телефону один і шість бензин, п'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять.
Наступний автомобіль у нас Grand Scenic. Е, Автомобіль на дуже хорошій комплектації, дев'ятнадцятого року, один і сім дизель, шістнадцять двісті. Е, Так, якщо ви хочете якийсь детальніший огляд, е, пишіть, е, можемо додатково зробити і оглянути автомобіль, який вас цікавить в місті Тернопіль. Далі у нас е, Opel <clears throat> дві тисячі чотирнадцятого року е, з двохлітровим мотором і по інформації все. Е, Далі Zafira дві тисячі одинадцятий рік, один і сім дизель, номер телефону, гаражне зберігання шість дев'ятсот дев'яносто п'ять плюс торг, і також є Octavia на продажі дві тисячі восьмого року, один і шість бензин, п'ять сімсот п'ятдесят п'ять.